Автентичну гру «Смачна Чернігівщина» переклали шрифтом Брайля та презентували у Чернігівському навчально-реабілітаційному центрі, де навчаються, виховуються та отримують корекційно-розвиткові послуги і лікування діти з різними порушеннями органу зору.
Це дуже була цікава гра. Дякую вам, що до нас приїхали. Дуже сподобалася назва «Жири мовчки». <laughs> Направду дуже смішно. Хотілося б почути на справжню історію цього, цієї страви. Дякую за цю можливість, що відкрили для наших дітей нові рецепти страви. Може, хтось захоче повторити, відтворити, бабусям там розказати.
Наталі дуже сподобалася назва страви, котра є в грі «Смачна Чернігівщина». Жири мовчки – це страва, яка зумовлює відварити картоплю у вигляді маленьких кульок та додати до неї юшку.
Труть картошечку чищену.
Так. Так.
О, ще колись тепер вже ж не роблять, бо вони тепер не люблять того.
Не роблять, ага. Ага.
Тоді ж її там у наметочку обсадять хорошенько.
Ага.
Тоді вже крохмальчику і так накачають таких уже, наче балабушечок.
Ага, ага.
Ну, закипятить там чи водички, чи молочка, і покидають уже, зварять, і кажуть, жери мовчки.
Ага, ага.
Про цю страву північній культурній столиці розповіла вісімдесятивосьмирічна мешканка села Руїще Ганна Андріївна. Завдяки смачним експедиціям Чернігівською областю змогли зібрати двісті страв, з яких обрали сорок та виписали рецепти у гру, яка називається «Смачна Чернігівщина». Окрім того, на картках також розміщений ку ар-код, відсканувавши який можна почути голоси тих, хто ділився своїми смачними історіями про приготування автентичних чернігівських страв.
Ця форма через картки, де ми зачитуємо рецепт і інша команда на, на іншій картці, вона має вгадати, який рецепт. Через таку ігрову форму ми розповсюджуємо, ми піднімаємо нашу культурну спадщину на рівень знань серед молоді, серед активної громади, яка приходить в відкритий публічний простір і починає грати або навіть вдома. Наразі ми вже друкуємо сьогодні цю гру, і вона буде відправлена у всі п'ятдесят шість громад нашої Чернігівщини. Вона буде в бібліотечному просторі, вона буде доступна всім задля того, щоб через гру ми пізнавали нашу, національ-, наші національні корні, наше минуле, яке сьогодні і є для нас усвідомленням національної ідентичності, особливо якщо ми кажемо про Чернігівський регіон.
Тож днями відбулася презентація для дітей, котрі мають порушення зору. Перекласти гру шрифтом Брайля допомагала вчителька навчально-реабілітаційного центру.
Це спеціальний шрифт саме для дітей сліпих та слабозорих. Ми, моя робота в цьому полягала – вичитувати на помилки. Я все тримала в таємниці, я сказала, що буде презентація книги, дуже смачна буде <laughs> та книга. Так що я все тримала в таємниці до останнього, тільки директор знала центру, чим я насправді займалася.
Викласти рядочками яблука в будь-яку посудину та залити розтовченим вареним гарбузом.
Угу.
Угу. Можливо, ти скажеш відповідь, що у тебе там написано?
Я щось не розумію, щось усе тут прочитано, ну, написано.
В лапках назва.
Ні.
Ядрені. Так, так.
Дрені.
Ядрені.
Яблука.
Ядрені яблука.
В. В барбу. В гарбузі.
Гарбузі.
Діти захоплено перебирали шрифт Брайля та намагалися зрозуміти, що ж це за рецепт такий вибитий на карті. Допомогли реалізувати цю ідею за співфінансування Національного фонду на підтримку демократії в рамках проєкту Агентства з розвитку приватної ініціативи, адвокати спадщини, підтримка і просування місцевих ініціативних груп молоді НІД. А оформити гру допомогла Чернігівська політехніка.